Після реєстрації проекту державного бюджету у парламенті його надсилають усім секретаріатам комітетів та фракціям парламенту. Окрім цього, документ надсилають до Рахункової палати, яка готує відповідний висновок. Далі проект бюджету передають народним депутатам України, і всі разом починають працювати над ним. Аналізують його. Якщо народні депутати побачили, як можна покращити проект державного бюджету, який розробив уряд, вони готують пропозиції до бюджету. Ці пропозиції мають узгоджуватись з бюджетною декларацією, а пропозиції щодо збільшення витрат або зменшення надходжень державного бюджету мають визначати джерела їхнього покриття. Це також стосується видів та обсягів витрат, що підлягають скороченню. Протягом 2 тижнів з 15 вересня до 1 жовтня народні депутати, комітети та фракції Верховної Ради готують свої пропозиції до проекту бюджету. Тут хочу зупинитися та уточнити один момент. Загалом до проекту бюджету на 2019 рік було підготовлено 2171 пропозицію. 1860 пропозицій або 86% усіх пропозицій підготували народні депутати. 207 пропозицій або 10% підготували 17 комітетів парламенту. Слід уточнити, пропозиції до проекту бюджету в цьому випадку подають від окремого комітету Верховної Ради. Також пропозиції можуть готувати окремі фракції парламенту. Тоді суб'єктом пропозиції виступає окрема фракція. До проекту бюджету на 2019 рік було 104 пропозиції від фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Пропозиції, направлені після 1 жовтня або з порушенням вимог, не розглядаються. Ці пропозиції подають до Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Часто їх ще називають правками до бюджету. І вони можуть стосуватися як тексту самого закону про державний бюджет, так і додатків до нього. Через подання цих пропозицій, правок, народний депутат чи комітет може змінити основні положення, прописані в державному бюджеті урядом. У проєкті бюджету на 2019 рік було подано 322 правки до тексту закону або 15% від усіх правок. Решту пропозицій подали до змісту самих додатків до закону. Найбільше пропозицій народні депутати подавали до додатку номер 3. До нього подали 1371 пропозицію. Це становить 63% усіх пропозицій до бюджету. Саме цей додаток визначає розподіл коштів бюджету серед всіх учасників бюджетного процесу, які отримують кошти з державного бюджету. У попередні роки також подавали дуже багато пропозицій до проекту державного бюджету. Так, до проекту бюджету на 2017 рік подали 1167 пропозицій. На 2018 рік 2289. Паралельно в секретаріаті комітету з питань бюджету можуть відбуватися зустрічі народних депутатів з усіма розпорядниками коштів державного бюджету. На них вони розповідають про особливості формування їхніх бюджетних запитів, а якщо коротко, то скільки коштів їм потрібно або скільки коштів їм не дало Міністерство фінансів. Фактично, це такі неформальні узгоджувальні наради з представниками бюджетного комітету. Після цих зустрічей народні депутати також подають багато пропозицій до змін до бюджету. Усі ці правки систематизують в комітеті з питань бюджету та вносять в єдину таблицю. Цей документ називається «Таблиця пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи до проекту Закону України про Державний бюджет України». В ній постатейно фіксують усі правки, що стосуються кожної статті. Формувати таблицю закінчують в перших числах жовтня. Таблицю пропозицій надають для ознайомлення всім учасникам бюджетного процесу на цій стадії. Переважно це народні депутати, члени комітету з питань бюджету та представники Міністерства фінансів. Надалі всі працюють саме з нею. Не пізніше 15 жовтня відбувається засідання комітету з питань бюджету, на якому розглядають усі подані до проекту бюджету пропозиції. На цьому засіданні також розглядають висновок Рахункової палати до проекту бюджету. Вона проводить експертизу і до 1 жовтня надсилає її результати до парламенту. Саме на цьому засіданні народні депутати та члени комітету приймають остаточно рішення, які правки підтримати, а які відхилити. У цей період відбуваються жваві та напружені дискусії в комітеті з питань бюджету, і всі народні депутати намагаються переконати членів цього комітету підтримати їхні пропозиції. Протягом останніх років у соціальних мережах можна побачити звіти депутатів, як вони пізно вночі пишуть засідання комітету, що вони працюють над бюджетом. За підсумками таких обговорень до проекту бюджету на 2019 рік комітетом враховано повністю або частково тільки 40% усіх поданих до бюджету пропозицій.
Тільки 860 пропозицій. Решта відхилено. Комітет з питань бюджету готує висновки та пропозиції до проекту бюджету у формі проекту постанови Верховної Ради про висновки та пропозиції до проекту закону України про державний бюджет України. Ці пропозиції мають бути збалансованими. Висновок комітету та таблицю пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи публікують на сайті Верховної Ради.